Вийшов сіяч сіяти зерно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами говоримо про 21-шу неділю після зіслання Святого Духа. Неділю, де Господь дає нам притчу, притчу про сіяча. Дуже гарна і така геніальна притча, яку, напевно, що від самого початку Ісусового приходу на цю землю всі вони до цього моменту інтерпретують цю притчу. І навіть коли Христос розказав цю притчу про сіяча, який сіє це зерно, і це зерно паде на 4 види землі, його учні почали його допитувати, що має означати ця притча. До цього моменту, і в кінці Христос говорить дуже важливі слова. Хто має вуха, щоби слухати, то нехай слухає. Чи ви маєте вуха, щоби слухати? Я думаю, що мають всі. І хто слухає зараз оце відео, він має вуха, щоб слухати, але чи він слухає? Важливістю Христового вчення і проповідування Слова Божого є те, що Він каже про те, що є люди, які мають вуха, але не слухають. Мають очі, але не бачать. І так ми, деколи, маючи всі ці чуття, які Господь дарує всім нам, ми їх не використовуємо. І так і апостоли, вони ж розуміли, про які типи землі йде мова. Вони розуміли, що, напевно, що вони є отією землею, яка є потоптана, тією землею, на якій росте бур'ян, тією землею, яка взагалі кам'яниста. І, можливо, хтось себе уявляв, що він є доброю землею. Що таке взагалі притча? Притча – це йти поруч. Це перекладається з грецької мови «йти поруч». Христос хоче розказати щось таке близьке, що є людині дуже прийнятне. Людина може це зрозуміти, і людині дуже легко це зрозуміти. Але ми бачимо, апостоли просять Христа ще раз пояснити. І тут, дорогі у Христі, сьогодні ми чули, можливо, тисячу і один раз про цю притчу про сіяча, але чи я чув її? Важливо, що те, що Христос говорить цим Словом Божим, чи я його чую. Бо якщо я його чую, то я його застосовую у своєму житті. Я не можу його, бо деколи бувають такі випадки, одного чоловіка запитали, а чого ви не читаєте Біблію? Він каже, бо мені треба змінювати своє життя. Коли ви вважаєте, що читаючи оце Слово Боже, воно засіває, воно сіє.
Сіяч то є Христос, Бог, який сіє нам це зерно. І воно мусить прорости. І, дорогі в Христі, ми маємо сьогодні зробити такі от речі. Визначити, яка я є земля. Тобто, чи я є кам'янистий ґрунт, потоптана земля, по якій всі ходять. Чи я росту, чи моя земля це є суцільний бурян. Я про все думаю на світі, я всім зайнятий і тільки не Богом. Чи моє серце то є, напевно, що кам'янистий ґрунт, який не хоче навіть, відштовхує оте, що паде це Слово Боже, яке паде на нього, і він відштовхує його, навіть не дозволяє йому вкорінитися. І останнє, можливо, я є добра земля. Але важливістю цього, чи я є добра земля, то це є моє життя. То це не тільки я є послухав і це пішов, і, напевно, що вам проповідую, але чи я показую своїм життям, що я добра земля, на якій Господь посіяв оце Слово Боже, і воно приносить плоди. А що таке принести плоди? Так, дивіться, чи я вмію прощати, чи я вмію любити, чи я вмію бути добрим, чи я щось роблю те, що робив Христос. Тобто, чи я наслідую Ісуса Христа? От найбільше, що я маю робити, щоб принести плід у 100 разів більше, ніж посіяв мені Бог, чи я роблю те, що робив Ісус. І важливо, чи я так само виросши, от взявши все, чи я сам не стаю тим сіячем, який дарує оце Слово Боже іншим, який допомагає. Ми, знаєте, зразу дуже часто людина хоче зразу бути сіячем. Тобто вона ще не проросла, але відразу хоче вже знову комусь сіяти і казати, дивись, бо я добре знаю. Насправді такого не існує. Я сам маю пройти оці 4 етапи землі, бо деколи моє серце стає тверде, що я не хочу прийняти Слово Боже. Деколи моє серце повне в бурянах, яке деколи я навіть не розумію, що говорили на святій літургії. От запитати більшість людей, які стоять на святій літургії, про що було сьогоднішнє Євангеліє? Людині це буде таке завдання зірочкою, вона не зможе зрозуміти реально, що він говорив цей священник і що він хоче сказати. А якщо священник, можливо, говорив, коли діти бігали, чи був шум у церкві, то взагалі для людей це дуже велике завдання. Але я сьогодні маю стати тією доброю землею. І моє серце має стати, перейти ці всі стани землі і стати доброю землею для того, щоб приносити плід. От, наприклад, дуже просто.
Ми завжди все навчання між дітьми до першого причастя чи будь-яке інше починаємо з цієї притчі. І тут виступає Бог, завжди виступає той, який сіє, бо Бог то є найдосконаліша мудрість. Він дає всім можливість оце сіяти. І так само у церкві ми багато всі слухаємо. Ми всі слухаємо, що треба прощати, любити, треба ходити до сповіді, до святого причастя, треба брати участь у житті церкви, тобто бути таким інструментом Бога, який йде у цей світ і дарує світло. От ми зараз маємо проблему, що у нас немає світла, так? То от ми маємо світити тим світлом. І диявол завжди хоче знищити світло, яке є в нас. І так само ми всі чуємо, що це треба робити. Але хто? Чують багато, але слухають дуже мало. Слухають Ісуса Христа. Є важливістю чути і слухати. Тобто якщо я можу це чути, це, що я говорю, ви можете це послухати, але реально слухати і робити те, що Господь хоче, то це є те, що важливо сьогодні, щоб я став доброю землею. Тому, дорогі у Христі, бажаю кожному з нас, щоб ми чули це Слово Боже, яке є, мали вуха і вони слухали, мали очі, які дивляться на Христа і Його бачили, і були доброю землею, яка дає свої плоди. Плоди дає у вашому житті, вашій сім'ї, вас на роботі, де би ви не були, мають приносити ці плоди. Амінь. Слава Ісусу Христу!